Ми сьогодні будемо дивитися карту бойових дій в Україні. Сама важкіша ситуація в Авдіївці. Ми зараз покажемо. Почнемо з Авдіївки, в першу чергу. Зміни за добу, давайте подивимося. Окупанти дуже атакують. Їм вдалося трошки просунутися отут, біля коксохімічного заводу. Їм все-таки вдалося трохи просунутись. Але так, то все окей. Наші тримають оборону, і фронт остається без змін. Але Авдіївка самий важкий напрямок. Тут обстріли кожен день наступають по всій лінії фронту. Дуже важка ситуація. Не хочуть закрити кільце, коротше, наступають по всій, по всій Авдіївці. Їхня задача до весни захватити Авдіївку. Але наші тримають оборону, і фронт остається без змін. Ну, трохи є, є просування. Трошки їм вдалося просунутися, але, ну... Чекайте. Ну, зміни не є прям такі критичні, ну, але... Але на мапі то ситуація ще така легкіша. Бо насправді там важче набагато. Вони просунулись, напевно, що таке чув інформацію, що аж сюди просунулись. Але по карті тут не показує. Так, Бахмутський напрямок. Окупанти наступають на Кліщіївку, Іванівське, Богданівка, але успіхів за добу в них немає. З С У тримають оборону і фронт остається без змін. Так. Наступають на Білогорівку. В лісі наступають, Діброва. Але змін теж в них немає. Успіхів в них немає. З С У тримають оборону і фронт остається без змін. Ситуація важка, але наші хлопці тримають оборону. Тут орки теж наступають. Ямполівка і Терни. Але наші, ну, З С У тримають оборону. І фронт остається без змін. Нема змін. Успіхів в них теж нема. Макіївці теж нема в них успіхів. Наступають з двох сторін. Але успіхів в них немає.
Табаївка, Крохмальне. Теж не успіхів немає. Ну, вони наступають на Піщане, Берестове, але в них теж успіхів немає. В районі Орлянки теж наступають. Кислівка. Але фронт за добу вроді без змін. Та, без змін. Фронт без змін. Наші тримають оборону. Куп'янськ. Сеньківка. Окупанти атакують Сеньківку, але в них успіхів немає. Вони гинуть, вмирають і не можуть захватити ні метра. Наші тримають оборону. З С У тримають оборону. Ну, тут без змін. Це Харківський напрямок, Луганський. Ну, Лиманський, там, Куп'янський. Без змін. От Авдіївка саме важка ситуація. Вони дуже тут наступають. Дуже. В кільце. Запорізький напрямок. Ну, Старомайорське. Наступають тут, а не ведуться наступальні дії. Просто обстріли. Приютне наступають на Новодарівку, але ситуація без змін. З С У тримають оборону. Тут вони дуже наступають. Орки наступають, хочуть захватити Роботине, але їм не вдається переломити ситуацію. І фронт теж остається без змін. За добу нема змін. З С У тримають оборону. Ну і тро- трошки їм вдалося відсунути. Ну, давайте тако. То нам, нам, ми, ну, ми відсунули. Херсонський напрямок теж без змін. Бої йдуться за село Кринки, але успіхів в них теж немає. Вони гинуть. Ну, Херсонський напрямок саме такий спокійніший. Але вони хочуть видавити З С У з лівого берега.
Але їм не вдається. Ну, ситуація так, важка. Наступають майже по всій лінії фронту, але наші хлопці тримають оборону. Ну так, росіяни наступають сам більше на, на Авдіївку. От Авдіївка самий важкий напрямок. Їм вдається просуватися. Там на два кілометри вчора було. Сьогодні просунулись теж трошки. Ну, хай на ті навіть п'ятсот метрів, але зміни є в хужу сторону. На Бахмуті ситуація важка, але ми тримаємо оборону, ЗСУ тримають оборону. Наші воїни тримають оборону, тут теж тримають. Їм не, не вдається просунутися в Куп'янському напрямку, ні Лиманському. Ну, так, фронт без змін, фактично.